В іспанській Севільї пройшла знаменита міжнародна виставка коней «Сікаб». Вона присвячена лише одній породі – андалузькій. Цих коней вважають чи не найкрасивішими у світі. У виставці бере участь приблизно 400 чистокровних представників породи. Цього року серед глядачів лише конярі. Влада міста дозволила запросити 5300 осіб. Торік тут побувало 200 тисяч гостей, і перед ними виступило понад 1000 коней. Виставку заснували в 90-му році. Вона проходить під патронажем її королівської високості принцеси Єлени, герцогині де Луго. Андалузька порода була дуже популярною з 16 по 18 століття. Таких коней мали майже всі європейські монархи. Андалузьких скакунів вважали найкращими і для парадів, і для війни. Ці коні невеликі, мають компактну статуру, широкі груди й округлі форми. Їхні грива та хвіст пишні та довгі. На вигляд чистокровні андалузці величні й благородні.
Vedi che tu.